Топ п'ять найпоширеніших фразових дієслів зі словами look, go та get. Буду вдячний за лайк та підписку. По-перше, а ви знали, що фразові дієслова – це комбінація дієслова плюс маленького слова, прийменника чи прислівника, яка повністю або частково змінює значення дієслова. Наприклад, якщо взяти слово get, то воно буде перекладатися як отримувати, але якщо додати до нього маленьку частинку up, то воно вже буде перекладатися як вставати. І ось топ п'ять найуживаніших фразових дієслів зі словом get. А ось п'ять найуживаніших фразових дієслів зі словом look. І нарешті п'ять фразових дієслів зі словом go. Дані фразові дієслова я використовую кожного дня, тому вважаю, що їх треба вивчити щонайперше. Діліться враженнями стосовно відео в коментарях, ставте лайки та бажаю здоров'я!